Уже як тиждень діють зміни щодо оформлення відстрочок безпосередньо через ЦНАП. Які позитивні та негативні наслідки тягнуть за собою такі зміни? Розповідаю у цьому відео. Мене звати Карина Романишин, і я практикуюча адвокатка у сфері військового та мобілізаційного права, тому я як ніхто знаю, як закони діють на практиці. Але перед тим, як розпочати, дуже прошу підписатися на цей канал, поставити мені вподобайку, щоб в мене було ще більше мотивації ділитися з вами корисною інформацією. Поїхали! Отже, нові зміни передбачають, що тепер органом, який уповноважений саме на прийом документів на оформлення відстрочки, є тепер ЦНАП. ЦНАП приймає документи особисто в людини, яка оформлює відстрочку. Тобто тепер ми не можемо подати такі документи поштою і не зрозуміло, яким чином будуть подавати документи на відстрочку особи, які знаходяться за кордоном, тому що на даний момент через портал Дія ще такої функції немає. Тепер, як такої заяви на відстрочку немає, а вона формується безпосередньо працівником Центру надання адміністративних послуг і підписується вже на місці особою. І є один мінус, тому що ЦНАПи не розуміються, які документи підтверджують ту чи іншу підставу для відстрочки, а користуються виключно додатком п'ять до постанови п'ятсот шістдесят, де наведений такий, ну, примітивний перелік документів. І, наприклад, по тринадцятому пункту дуже важко розібратися, що саме необхідно подавати саме для підтвердження відсутності інших осіб, які можуть бути в батьків з інвалідністю, так само, якщо є інші не військовозобов'язані чи військовозобов'язані, тут ЦНАП плутається і взагалі не розуміє, який пакет документів брати. Після цього ЦНАП також зняв з себе повністю всю відповідальність за ось ці документи. Вони приймають те, що там, в принципі, їм дають, деколи навіть відмовляються приймати там документи, які заявник наполягає взяти, бо ніби це в них не передбачено ось цим додатком п'ять. І знімаючи відповідальність з себе, вони зазначили, що вони тільки здійснюють прийом документів, вони не перевіряють законності підстав відстрочки, а відповідно вже рішення безпосередньо, як це було і раніше, в принципі, приймає комісія Т Ц К. З позитивного, що тепер заяви розглядаються скоріше, вони швидше опрацьовуються і буквально три-чотири дні така відстрочка з'являється у резерві. Так само, якщо є відмова, то ця відмова надходить на електронну пошту, її видають також через ЦНАП, І зазначається причина відмови. Одразу приходить відмова прямо в лічені хвилини, якщо людини немає на військовому обліку. У такому випадку необхідно буде піти безпосередньо стати на цей військовий облік. Для того, щоб стати на військовий облік, ми розуміємо, що є необхідність пройти В Л К і вже в подальшому писати заяву на взяття на військовий облік та видачу військово-облікового документа. І, в принципі, тільки після того, як з'являється інформація про нас у Резерв Плюс, ми можемо вже звертатись безпосередньо в ЦНАП для того, щоб оформити відстрочку. Тобто у даному випадку, так як було раніше, ми направляли заяву поштою і там йшли вже там допроходили ці всі необхідні моменти із налагодженням військового обліку, застраховуючи себе попередньою заяву про відстрочку, то тут так не буде. Тобто тут попередньо треба буде налагодити всі моменти з своїм військовим обліком, щоб у нас все відображалось правильно у Резерв Плюс, і вже тоді звертатися безпосередньо у ЦНАП для оформлення відстрочки. Також є один дуже важливий момент, що розшук не є перепоною в оформленні відстрочки. Тобто тут, навіть якщо працівник Т Ц К бачить, що там у вас світиться все червоне, що в поліції є обов'язок доставити вас в Т Ц К для складення протоколу, ЦНАП зобов'язаний все рівно прийняти у вас документи. Є один момент, що якщо раніше ви визнавалися обмежено придатним і не перепроходили В Л К до п'ятого червня двадцять шостого року, і у вас інформація про обмежену придатність відображається у вашому Резерв Плюс, може таке бути, що вас направлять для проходження В Л К, і тільки тоді, коли з'явиться і оновиться інформація по В Л К, зможуть прийняти документи на відстрочку, тому що таке дійсно передбачається пунктом шістдесят три постанови п'ятсот шістдесят. Діліться, друзі, як у вашому місті приймаються документи через ЦНАП. До речі, хочу зауважити, що незалежно від того, де ви перебуваєте на військовому обліку, ви можете подати в будь-якому ЦНАПі, де вам зручно, свої документи на відстрочку. Але тут може бути один такий ризик і момент, що, користуючись адмінпослугою в іншому місці, ніж ви знаходитеся на військовому обліку, деколи система це кваліфікує як те, що ви переїхали і не стали на військовий облік за новим місцем проживання. І це може бути як причиною порушення правил військового обліку. Таке, на жаль, часто трапляється. На цьому у мене все, а ви діліться у коментарях, яка ситуація з новими змінами саме у вашому місті.